Поки ми тут всі зайняті клопотами нашого буденного сірого життя, в США розгортається новий скандал з приводу, яким чином гуманніше виконувати смертну кару. Нам би такі проблеми. Як ви знаєте, до цього моменту в Америці практикували смертельні ін'єкції, але проблеми починалися тоді, коли препарат треба було вколювати людині з ожирінням. Бо у 22-му році, наприклад, одна медсестра 3 години шукала вену у вбивці, поки той весь час знаходився у свідомості. Так собі гуманність, я вам скажу. Також проблеми були і з самим препаратом, оскільки компанії, які його постачали, починали потихеньку припиняти поставки через тиск зі сторони противників смертної кари. Так ось, у листопаді минулого року влада запропонувала новинку – удушення азотом, яке на момент запису якраз вперше випробували на чоловіку на ім'я Кеннет Сміт. Там взагалі дуже цікава історія, бо свій злочин він скоїв ще у 88-му році. Один пастор на ім'я Чарльз, погрязши у боргах і мавши інтрижку на стороні, вирішив застрахувати життя дружини і вбити її. І оскільки досвіду в таких справах він не мав, то вирішив найняти Біллі Уільямса, такого молодого хлопця, не дуже обдарованого інтелектом та моральними принципами. Той, зі свого боку, залучив ще двоїх своїх шкільних приятелів – це Джон Паркер та Кеннет Сміт, наш головний герой. Саме вбивство не було якимось суперзаумним і продуманим, бо вони просто увійшли в будинок дружини під якимось приводом і вбили її. І ось тільки зараз, понад 30 років, коли в живих взагалі залишився тільки Сміт, його стратили за допомогою азоту. І наразі різні групки вчених все ще сперечаються, яким чином гуманніше вбивати – азотом чи ін'єкцією. Як бачимо, США замислюється не тільки над якістю життя своїх людей, а ще й над якістю їх смерті. Хто такі фуррі? Якщо ви чуєте цей термін уперше, то це люди, які одягаються в костюми антропоморфних тварин і якось себе з ними асоціюють. При цьому в цього фандому досить часто відбуваються якісь івенти, зустрічі, тобто це не просто дві каліки зібралися, це досить популярна тема. А ось у штаті Оклахома це, мабуть, якась гіперпопулярна тема, бо там навіть школярі можуть одягатися в костюм фуррі і так приходити на уроки. Це як новий рівень піжамних вечірок. Так от, в Оклахомі зараз просувається закон, який каже, що якщо до школи прийшла дитина в фуррі, то її повинен забрати додому її опікун. Якщо опікун не справляється з цією задачею, то повинні втручатися відповідні органи. І це органи з вилову диких тварин. Якби з однієї сторони логічно, Але, ну, якийсь бред. Ось представник виборців Джастін Гамфрі каже: якщо до школи приходить тварина, як щодо того, щоб каструвати її, як щодо того, щоб відправити її до притулку. Також він ще додав, що я не хочу бачити, як дитина ходить до котячого туалету, до туалету для тварин. Питання тільки, навіщо йому бачити, як дитина ходить до туалету? До речі, цей Джастін Гамфрі виступав за заборону абортів і за заборону трансгендерних спортсменів у спорті. Коротше, хто там правий, хто ні, розберуться самі американці, а мені просто подобається, що цей чувак на усіх фотках виступає в ковбойському капелюсі. Зараз буде досить іронічна історія з Китаю. Одна рекламна кампанія вирішила закрити свій офіс в місті Сіань та перебратися високо-високо в гори. Дорога до туди з міста займала 2 години на машині. В один бік. Якщо нема машини, можна автобусом, який їздить раз на 3 години. І після цього ще треба 3 кілометри пішки йти. Якщо ж ви якимось чином дісталися до роботи, то це не означає, що там умови були краще. Один колишній робітник каже, працівники жінки повинні були йти до сусіднього села, щоб сходити в туалет, а по дорозі було легко натрапити на зграю бродячих собак. Думаю, нескладно здогадатися, що не всім такі люксові умови подобаються, тому майже одразу 14 з 20 працівників звільнилося. Але вже через 4 дні вони дізнаються новину, що компанія повертається в свій офіс в місті та шукає нових робітників.
Wait a minute!
Ось в такий спосіб дехто хотів позбутися своїх робітників, при цьому не сплачуючи звільнювальні. Як би цю компанію не звинувачували в порушеннях трудового договору, в них все було по бумагах. Вони кажуть, що офіс в місті був дуже дорогий, ми хотіли перебратися в новий, але він був на ремонті, тому вирішили в гори. Що ж, бажаємо цій рекламній кампанії побільше поганих реклам.